Гумові моськи торгашів обклали податками, вони за це планету обклали блокадою, такий сенс купи літер, що летить у космосі собі на початку фільму. На цю справу надіслали двох мужиків, щоб вони все порішали, але порішати вирішили їх за наказом чувака, що від дощу ховається, хоч дощу в нього нема. А ви б довірили такому приймати за вас рішення? Не лякайтеся цього дива, це королева місцева. Каже, глина вашій блокаді, два мужики за вами прилетіли, а ті морозяться і планеті зв'язок відрубають. І консервних банок на планету засилають jedi з ними зайцем. На бородача кидається люта дикуха і клеїться, як до багна муха. Каже, багато в болоті дикухи, і jedi вирішують там схоронитися. Навіть не в карти виграють, гіпнозом гидоти. Віджимають судно і люту дикуху, а потім ми бачимо, як риба жре рибу неодноразово. Так виглядає подорож до центру землі. Жюль Верн в шоці, хоча це ж не земля, це Набу. А королеву місцеву вже в полон взяли. Два мужики відбили її, з нею звалили в космос. Гумові моськи давай переслідувати, навіть у судні пробоїну забубеніли. Але консервні мехи вибухали дезінтеграцію хоробрих у спробах залатати пробоїни, лише одному це вдалося, за що йому навіть особисту жінку видали. Драїти його. Капітан каже, не дошкандибаємо до цілі, тож якір кинемо на Татуїні. І перша ж експедиція з першої спроби серед купи халабут без вивісок знаходить магаз з запчастинами, так що успіх на їхньому боці. А от мізки ні, бо в магаз вони прийшли без грошей. Гіпноз не діє, тож їм гайка, але всіх рятує пісочок, а точніше буря, через яку пацан затягнув всіх в свої багатокімнатні апартаменти, які на цій планеті видають усім рабам. Похизуватися своїми навичками крадія. Натирив деталей в господаря, дроїда собі зібрав. По вісюліні на штанях і швидкому хапанню за язика лютої дикухи шкет визначає мужика jedi і каже: ви нас рабів врятуєте. Ну вас начхати. Тоді я вас врятую. Люблю у гонках без правил зарубитися, а застави нема. Внеси мене в оренду візьми і збрешеш, що твій, я виграю тобі бабла на запчастини. Оскільки у jedi безперспективняк, він вписується в цю каламутну схему, що сильно дратує жінку дроїдодральщицю, служницю блідої королеви. Бородач на азарт розводить здорову муху, що володіє шкетом, його ж мать теж тримає у власності. Коли хлоп всупереч логіці, фізиці та закону подлості виграє, мати залишають, хлопа забирають і на них рогатий дядько нападає. Це вірний учень капюшоноголового. Швидко відбилися, звалили, до столиці долетіли, у сената те Набу звільнити попросили, а там всі глибоко занепокоїлися. І ніхріна не зробили, ООН в курсі. Добрий дід каже, ось був би я канцлером, я б бігом би все порішав, і тоді королева імпічменті того, хто її jedi прислав в таїні від сенату. І так от кидають друзів. Мудра зелень і лисий не беруть хлопця в jedi. Усім гайки запитує люта дикуха і каже, що їхній народ козаки і наваляли б москалям, чим підказує блідоліцій королеві ідею воювати. Повертаються бігом на Набу, йдуть к дикому народу, і тут виявляється, що жінка дроїда дральщиця її, а блидолиця служниця, типу двійник, сюрприз-сюрприз. Люті дикухи нападають на дроїдів, капюшоноголовий каже мочити їх у відповідь, а в цей час королева з мужичками хочуть захопити гумову пику. Шкет никається в кораблику і типу воно само заводить і летить. До речі, разом з тим дроїдом, щоб на орбіті одну станцію кокнути, хоч на початку їх купа була. А Рогатий вбива бородатого, за що учень його рубешить навпіл. Але не насмерть, він же ж добрий. Від вибуху всього однієї станції всі дроїди вирубаються, королева бере в полон гумовороже, хлопця приймають в jedi, хоч спочатку відмовляли, доброго дядьку роблять канцлером, труп бородача спалюють, свято конфеті і дикунам вручають їх же кульку-вибухульку. Хеппі-енд на 10 років. Hello, Зешечка, з вами Skyraccoon, і це був стислий переказ примарної загрози. Попереду ви точно побачите ще два стислих перекази приквелів, бо колись я робив дуже детальні огляди цих епізодів разом ще зі своїми дітьми по годині, по дві, майже до трьох доходило, і все це ви б теж могли побачити. Все це я дуже давно мрію перекласти з тієї мови, якої я чомусь розмовляв, на нашу рідну українську, але в мене просто не вистачає сил. Це справді так, бо подивіться, я робив огляд на 48 хвилин серіалу «Аколіт» і на ньому 500 переглядів. Після такого взятися за годинний, двогодинний огляд, знов його зробити для вас, це просто дуже важко. Навіть ось цей стислий переказ в мене був 12-хвилинний на всі приквели разом. Я не знайшов сили їх зробити разом. Я взяв і побив по окремому епізоду, бо, думаю, так і людям буде зручніше дивитися, що в якому фільмі було. І потім сумісно по приквелам я теж все це видам. А якщо потім і всі «Зоряні війни» перекажу і теж видам, буде ще крутіше, на мою думку. Не знаю, як на вашу. Я хочу попросити від вас підтримки, вподобайки, коментарі, поширення – це те, що надважливо. ЗВ ком'юніті в Україні дуже дивне. Я знаю своїх особистих друзів, які кажуть, я фанат «Зоряних війн», і вони не дивилися жодного серіалу. Починаючи ще з «Війн клонів», вони дивляться тільки епізоди. І то не всі. Тож, я вважаю, що нам треба вибудовувати нашу базу. Підтримуйте мене, Джедайську Криївку, Пілархата, Мельнікатора. Все це ті канали, які створюють для вас, на мою думку, доволі таки якісний контент. Дякую за вашу підтримку, най буде з вами сила, а я все сказав. Ви що, чекаєте сцени після титрів? Її не буде. Хочете, подивіться примарну детальку того ж Пілархата, він там в Лего ігри грається. Поки я працюю.